Шалом, це Славко. Ми часто задумуємося над причинами тих чи інших історичних подій, подій великого масштабу, котрі визначали долю України, і спочатку не розуміємо, чому це відбувалося, бо не набули наш, ми і наша держава, наше суспільство не набули ще того досвіду, як наші попередники, як люди, що жили тоді, щоб нам знову в черговий раз правильно відповісти на ті ж питання. От чому ні Ольга не змогла прорватися до Отона? Чому ні Данило, король Данило не зміг організувати хрестовий похід? Чому дорогичинські брати не затрималися, хрестоносці тут зрештою? Все зрозуміло через позицію Заходу, що то, то так Захід нас хотів бачити ще з дев'ятого-тринадцятого століття. Так ми йому були потрібні, так ми йому були близькі. Але ж от брати поляки, чому ми так постійно фатально з ними обходимося? Чому була, власне, резь поляків при Хмельницькому, чому була руїна, чому була Гайдамаччина, чому була Коліївщина, чому була Ржезь Волинська? А через фермерів, через тодішніх польських фермерів, розумієте, через всю оцю публіку. От коли я дивлюся за поведінкою цих оцих от тусків, що кажуть, що треба ще більш обмежити український експорт, бо інакше, що хай Є С знайде управу на українських селян, як бо польські пани не могли ніколи знайти управу на українських селян, ви розумієте, кожна спроба польських панів знайти управу на українських селян закінчувалася їхньою різаниною. Різаниною не селян, але різаниною панів. І от передостання чи передпередостання була тут тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого року, коли наших селян озброїли застарілими ударно-капсульними винтовками, создали отряд ястребков, і вони тут по правобережній Україні трохи зайнялись польським панством під командою відставних унтер-офіцерів. Так само відбулася і Ржезь Волинська чи Волинська, власне. Це її організатор Александр Александрович Лукин. Бачите, тогда он был в сороковом году исключен из партии и вместе с Медведевым отправлен исправлять, как искупать ошибки кровью. Ну, польской кровью, украинской кровью. И, в принципе, он эти ошибки исключил и искупил, потому что был восстановлен в партии. Це він вів переговори. З Чехословаччини пробув представник, значить, ОУН, він переговори. І це, ця людина на, как это сказать, Не моргнув глазом, обіцяла Бендері посаду заступника народного комісара сільського господарства в майбутньому уряду України, бо вони ще ж не знали, куди повернеться фортуна війни. Ви ж не забувайте, що Кузнєцов почав вбивати німецьких достойників, коли стало зрозуміло, що ситуація, що з німцями вже не не домовитися, що ніякого Берестейського миру не буде, ніякої України Гітлер не відмовить, і тому підривний елемент для українського партизанського руху вже проти німців їм і не дуже той потрібен. Ну, а селяни, в принципі, знаєте, на Князь-Озері був аеродром, про це відомо, він поставляв зброю, крім трофейної, селяни охоче озброювалися цією зброєю. Ясно, що пішли вони не на німців, на німця спробуй піти, я скажу, з десятизарядкою. Німець тобі ще покаже. Це що не той був німець, не, не сорок четвертого року, котрого можна було роззброїти дорогою на захід. А це був, і ясно, що кинулися на панів, на осадників. Благо, що осадників на той час роззброїли. Ну, я скажу, кому не вистачало руш гвинтівок, ті рубали панів сокирами тодішніх польських фермерів. Кішка нажала, і я припиню. Це от і недобра звичка натискати, вимикати вчасно. І зараз ми розмістимо цей ролик. Знову кошка, кішка ввімкне, і ми його розмістимо. Бай, лайкайте. То що я скажу братам полякам, не повторюйте історичних помилок, бо нам що з вами йти спільно, що з росіянами проти вас. Повірте, ми маємо багатовіковий історичний досвід польських жезій. Бай.